Вітаю глядачів каналу Nostromo Auto. Новий проект на каналі під назвою Пассат Б сім. Підібраний мною спеціально для фірми Agritol Service місто Радом. На дисках шістнадцятих, на хорошій гумі зимовій, свіжі колеса. Ну, тут, як завжди, ці нюансики є. Вона машина не готувалась, вона куплена. Отак, так як є в такому стані. двісті тридцять сім пробігу. На коробці автомат Д С Г. Що тут є? Старт-стоп безключовий, е, релінги, підігрів сидінь, підігрів зеркал, е, круїз-контроль, ну, коробка автомат, само собою, е, електронний ручник, все працює. От машина не готувалася в такому от вона стані, прошу. Зовсім не підготовлена. Є питання по кузову, як завжди, бо це Volkswagen. От. Прошу, не готовлена машина. Тормозні диски в гарному стані, що спереду. Ну, спереду кращий, кращий стан. Ну, вже тут хтось робив його. От я такий сполоснув. От. Ну, отут. Тут є нюанс. Тут є нюанс. Немає цієї заднього дворника. Так, що саме цікаво. Є запаска, прошу. І є повністю е, пінал з цим, е, з домкратом, зі всіма справами, всіма ключами, все добре, все є, все чітко. Ось такий стан, я не буду зараз відкривати. От, це робить. Це, от воно навіть в пилюці. Все працює. От нюанси під косметику. Прошу. Зараз фокусуємо. Нюанс. Ну, це Volkswagen. Передні, задні парктроніки є. От. Як завжди, арки. Це під косметику. І ручки дверей. Про безключовий я вже казав. Скло рідне. Машина одинадцятого року, одинадцятого місяця. Один власник. Переднє лобове міняне, наскільки мені відомо. Ну, капот під поліровку. Мені здається, що вже були, були підкраси деякі. Але це Volkswagen. От. Тут є нюанс. Показую машину для глядачів свого каналу. Може, кого зацікавить. два нуль дизель, коробка автомат. От. Вона в зазорах. Все чудово. Я хоч і не люблю Volkswagen, але Тепер заповажав. Да, дійсно, якість там присутня. Е, Пробивали по базам, дуже схожий на оригінальний пробіг. Тому що один хазяїн по машини від початку до кінця. До сьогоднішнього моменту. Запитуйте на фірмі Грітол Сервіс, місто Радом, Кладка Шляхетська. От, вона ще буде готуватися до продажу, там знаєте і за ціну. Я прикріплю відео, де, де знаходиться, як виглядає, до кого звертатися з телефонами. Це машина під замовлення для моїх колег, з якими я співпрацюю. Знайдена. От. Ніякого криміналу нема, є косметичні моменти. От, вона ще буде готуватися, приїдете дивитися. От. Все працює. Все працює, ручник працює. Що мені було дуже дивно, чесно вам скажу, змазані петлі. Змазані петлі солідолом. От стан педалі, ніхто її не мив. От. Мультируль, круїз-контроль, е, сенсор світла в такому стані непідготовленому. Ручка. Руль. Руль оригінальний, не перешитий, не затертий. Що дуже похоже на оригінальний пробіг. Дуже похоже. Я пробивав по базі. Все, все, все сходиться. Може, когось ще цікавіше буде база. Я постараюсь викласти номер кузова, якщо цікаве. Хтось, якщо хтось зацікавиться, пишіть в коментарях, я відповім з номером кузова. Все, звертайтесь, чекаємо вас. Всім бобра!